Скоп!
Наказ.
Скоп!
Прошу підійти до прапору. Взятися за нього лівою рукою, правою тримати скоп, стати на одне коліно. Стати на одне коліно. Взяти. Тут тримаємо скоп. І повторюємо за мною. Я, і називаєте ім'я.
Я, Дубинецький Михайло,
Присягаюся своєю честю,
присягаюся своєю честю,
що зроблю все,
що зроблю все,
що в моїх силах, щоб бути вірним Богові України,
що в моїх силах, щоб бути вірним Богові та Україні,
завжди допомагати іншим
завжди допомагати іншим
і слухатися пластового проводу.
і слухатися пластового проводу.
В тому мені Боже поможи.
В тому мені Боже поможи.
Прошу встати.
Звіт обернись! Цілість до присяги!
Пожежа.
По присязі. Звіт вступи. Вернись. На честь.